Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні п'ятнадцяте листопада, і давайте подивимося на заяву Буданова. Він сказав, заява була про те, що війна може ще довго продовжуватися, що Росія буде нас хаотично обстрілювати. Що це взагалі за заява? Да, так, ой, так від нього були такі заяви підтримки, а тут прям, ну, щось так дуже неочікувано, да, заговорив Буданов. Давайте подивимося, що це за заява Буданова про те, що ну, про затяжну війну, да, що це за заява Буданова про затяжну війну. Панство. Всі заяви, які робить пан Буданов, на когось розраховані. Це хитро продуманий план. Це заява, вона розрахована на те, щоб вона була голосною. Це такий собі хитрий, хитрий хід, хитрий план для наших партнерів. І для наших партнерів в тому числі. Пришвидшити. А, пришвидшити десь надання ресурсів. І це не секретна інформація, яку я зараз даю, тому, будь ласка, <laughs> не пишіть мені одразу, що я там щось таке видала. Ні. Пришвидшити певний надання певного ресурсу. Ну, от карти ось так. Да? Це все на публіку, тобто спеціально. Не переживайте, не переживайте. Ще було питання від вас. Давайте такий собі, да? Ну, бліц не бліц, але декілька питань розглянемо. Було інтерв'ю, ви дивилися, таке, ну, там, певне, да, в контексті, таке враження, що рішення про закінчення війни вже прийнято, причому третьою стороною. Рашці придумали одне виправдання, яке має вплинути на закінчення війни, а нам впарюють інше. Так, мені здається, в мене перевернулась карта, але наче ні. Давайте подивимося, чи є вже якесь рішення з приводу закінчення війни. А, панство, до речі, зараз згадую розклад на шістсот шістдесят шостий день, шістсот шістдесят шостий день війни. І карти показали про те, що буде присутня третя сторона. Буде присутня третя. Добре, давайте дивитися.
Дивимось, чи є вже якесь рішення взагалі в світі, да? Чи хтось вже прийняв рішення з приводу закінчення війни в Україні. О, одразу карта диявола. Дуже б хотілося. По-перше, дуже комусь хочеться впливати на ці рішення. Да? Диявол, він, знаєте, з однієї сторони наче і впливає, а з іншої сторони не все відбувається так, як хотілося би. Да? І тут інколи десь підлаштовуюсь, а інколи десь давлю. Ну, така собі карта. Зараз давайте докладемо. Так, щоб вам було видно, рішення є якесь стосовно закінчення війни в Україні. Чи хтось прийняв вже таке рішення? Угу. Бачите, як е, Україна не йде на компроміс, е, імператриця, дев'ятка пентаклів стоїть на своєму, стоїть на задуманому, як е, кістка в горлі, знаєте. Рішення хтось прийняв вже про закінчення війни в Україні, в світі. Карта правосуддя. Рішення, звісно, прийняли. Що це для України? Ну, панство. В плані, звісно, якийсь момент домовленостей, таємних домовленостей, можливо, вже щось йде, і знову ж таки давка на Україну стосовно цих домовленостей. Так, рішення вже прийнято. Стосовно миру, да. Причому, знаєте, по двійці жезлів <laughs> прийнято не українською стороною. Тут якась країна, яка, ну, давайте спитаємо, а хто? Хто приймав це рішення стосовно а, війни в Україні, стосовно закінчення війни, хто це рішення приймає? Певний король кубків. Хто це? Хто, хто це? Це якась спільнота, скоріш за все, да? Це людина, яка спостерігає, це, можливо, людина, яка впливає на щось по десятці пентаклів, людина, яка має, це навіть не обов'язково про одну. Це може бути або про країну, або про е, певну домовленість між лідерами різних країн. Да? Тобто по десятці пентаклів це, як, знаєте, як одна родина. Е, це як певна м, династія, ну, якщо так можна сказати. Да? Тобто люди з одним інтересом, люди пов'язані однією справою, чимось спільним, якесь спільне майно, спільні, спільні домовленості можуть бути, там, спільна робота, да, там, один бізнес на всіх, тобто щось таке. Так от людина, яка там приймає участь і безпосередньо приймає рішення, одна, один із головних ролей там, да, виконує, то, будь ласка, це рішення вже прийнято. Що це рішення для України? Давайте перепитаємо, що це закінчення війни для України, це що? Оте, що ви там прийняли. Яким воно буде? Ну, таке собі, значить, намагаються проманіпулювати, намагаються зупинити, намагаються дійсно досягти, знаєте, як досягни, досягти певних перемовин із Росією в тому числі. Тут е, мова йде і про певні поступки, мова йде і про те, щоб е, момент, момент певного шантажу, можливо, да, і те, що стосується з фінансами і так далі. Для е, Ерефії це е, хитрий план, для Ерефії це можливість вплинути взагалі на війну для свого порятунку, зробити так, як собі вигідно, через своїх людей, через тих людей, які будуть просувати наративи Ерефії в цій війні, да, і так далі. Що стосується України, що це для України? Це пасивна позиція, тобто це неприйнятна позиція. Ми будемо чекати, поки все відбудеться так, як потрібно нам. Розумієте? Тобто це не про те, щоб Україна пішла на певні там домовляння там і так далі. Вони хочуть зупинку війні. Вони хочуть зробити так, щоб Україна зупинилася. Тобто це певним чином така собі заморозка. Да? І по карті світу це така собі заморозка на тому, на чому є. Давайте спробуємо, друзі, хочу ще одну колоду взяти, з вашого дозволу. Щось вона так лежить і на мене дивиться, ця колода. Давайте спробуємо. Чи прийняте рішення взагалі в світі стосовно закінчення війни в Україні? Чи прийняв хтось таке рішення стосовно закінчення війни в Україні?
Зараз розкажу. Карти одні ті самі, просто трошки іншими арканами, арканами, да? А контекст залишився той самий. Ем, та сама десятка пентаклів, да? Тобто та сама десятка пентаклів. Знову ж таки, певна організація, яка, можливо, впливала на війну в Україні, да, яка мала певну дотичність до війни в Україні, причому свій вплив вона, ну, не те, що втратила, а вона його втрачає. Вона його втрачає, цей вплив. Рішення дійсно, певно, прийнято, але, знаєте, це по вісімці кубків, це коли в тебе не виходить те, що ти запланував, і вимушено шукаєш інші варіанти. Да? Можливо, є вже певна з кимось домовленість, з певними союзниками, знову ж таки, тут і про перемовини йдеться, да? І про те, щоб дійсно давайте домовлятися спільно, можливо, три сторони зробимо в плані перемовин, хтось готовий бути третьою стороною, можливо, і так. Це в плані закінчення війни, да, дійсно, по Верховному суду, да, поставити крапку. Що це в, в контексті самої війни, по карті повішений, це знову ж таки карта зупинки, да, зупинити війну. Для Росії це по місяцю, це момент обману, маніпулювання і так далі. Тобто це про те, що вони намагаються вплинути на, знаєте, вплинути на хід війни через людей, які дотичні, можливо, да, от до цієї десятки пентаклів, хто там приймає рішення, от, можливо, так. Для України це по пажу пентаклів, це певні втрати, піти на поступки, не мати права щось вирішувати. І знову ж таки, про певну зупинку. Чи погодиться Україна? Чи погоджується? Україна взагалі знає про це? Знає про ці рішення України? Ну, звісно. Ну, звісно. Укра... І знову карта зірка і карта імператриця вже виходила, да, про те, що в нас є свої плани, про те, що ми націлені на свою мету. Тобто є своя дорога, свої наміри.
Україна піддасться на це все. Україна, як буде ставлення України до такого рішення? Ставлення України до такого рішення. Король мечів, ну це агресія. Ні, звісно, будемо робити так, як нам, так, як нам хочеться, будемо робити так, як ми запланували. Перемога в голові і нічого більше. Знаєте, не будемо звертати з ніякого шляху. Тут тільки на наших умовах, ми, ми свого доб'ємося. Тобто, от є розуміння того, що Україна не піде на всі ці умови. Добре, а що це закінчення, що ці умови для Ерефії, окрім тої маніпуляції? Ну, бачите, як просувають, намагаються зберегти обличчя. Це момент, можливо, як зберегти, зберегти, знаєте як? Зберегти контроль. Тут навіть не про, не, тут навіть не про військові дії більше йдеться, а знаєте як? А про, а, щас, панство, контролювати, е, контролювати певні зміни, які будуть відбуватися по правосуддю, досягти свого будь-якою ціною. Да? Це маніпулювання правосуддям, це е, підлаштуватися під е, ті ситуації, які є на зараз, просувати, знову ж таки, себе, свою людину, свої наративи, тобто залишитися, типу як залишитися правим в цій ситуації, не втратити обличчя. Ну, з їх подачі, звісно, це все робиться не без, не без російської участі. Бачите, як знову ж таки, трійка пентаклів, трійка жезлів, вони на все це дуже сильно розраховують, на оце рішення про закінчення війни. Да. Так що, панство, ось е, така історія. Єдине, добре, нехай, нехай це буде темою іншого, іншого розкладу. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші підписки, за коментарі. Бережіть себе і бережіть Україну.